Всім доброго дня. Сьогодні з вами поговоримо по такій темі, ну, на мій взгляд, досить актуальній, які повинні мати при собі документи водії транспортних засобів. Я маю на увазі водіїв категорії Б, да, тобто зазвичай ті, якими ми являємося ми з вами. Ми повинні мати з вами три документи. Я завжди своїм слухачам говорю, що ми повинні з вами мати три документи, в машині повинно бути три елементи. Тобто це як? Ми повинні з вами мати права, техпаспорт і страховку. Три документи, в машині три елементи. Це які? Це перший елемент — це вогнегасник, другий — аптечка і третій — знак аварійної зупинки. Три документи, три елементи. Нам в цьому завжди допомагає пункт 2.1. Я зараз тільки пройдусь по тому, що саме говорить пункт 2.1, що стосується, що повинен мати по собі водій механічного транспортного засобу. І у нас чітко написано, що водій механічного транспортного засобу повинен, да, мати при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії, реєстраційний документ на транспортний засіб. Ми не беремо там національну Збройні сили, Національну гвардію, нам це не цікаво. Проблискові маячки ми також з вами не ставимо. До речі, якщо когось цікавить, чи маємо ми право встановлювати проблискові маячки, чи не маємо, говорю, що ми не маємо права встановлювати, але якщо кому цікаво, да, є таке цікаве питання, які ж три фізичні особи в державі мають право встановлювати, да, проблискові маячки в себе на синього кольору, ми говоримо тільки за синій колір, та, які мають право собі встановлювати. Якщо відповідь можете написати в коментарях, мені було б досить, досить цікаво подумати ваші ідеї, да, почути ваші ідеї стосовно цього питання. Хто ж має все-таки право їздити з маячками синього кольору? Так, а наступне, про що нам також важливо головне сказати, що чинний страховий поліс, страховий сертифікат, названа карта про укладений договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів або чинний внутрішній електронний договір зазначеного виду обов'язкового страхування в візуальній формі страхового полісу на електронному або паперовому носії. Відповідно, відомості, про які підтверджують інформацію, що він міститься в єдиній централізованій базі даних, оператором, яким є моторно-транспортне страхове бюро України. Ну і відповідно законодавство, там, хто звільняється, да, нам ми вже це не ліземо. Ми з вами повинні мати документи. Але там є, да, є тут ті, хто звільняється, можуть бути ті, хто приймають участь в бойових діях і мають відповідні документи, вони звільняються від страхування свого автомобіля. Тому Це тільки стосується тих, хто приймав військові дії з 2014 по ну, на сьогоднішній день, да, тобто і ті, хто зараз приймають участь в бойових діях, тому це також необхідно враховувати. Тобто ці три документи ми повинні з вами мати. Але у вас завжди виникає питання. Добре, а скажіть мені, будь ласка, а чому я повинен возити свої документи, да, тобто, які я отримав там права і техпаспорт з собою? У мене є прекрасний телефон, який працює в форматі Дія, і взагалі ніяких питань там бути до мене не може. Ну я ж з телефоном. Питань немає. Але, по-перше, звертаю вашу увагу на те, що ніде в пункті 2.1а і 2.1б не написано слово "в електронному вигляді ви маєте право возити документ". Тобто це що стосується наших з вами прав і техпаспорта. Ніде там цього не написано. Тому вибачте, будь ласка, який телефон ви можете використовувати, якщо в правилах не написано цього? Добре, використали, Дія працює, все, ви тут виїхали, їдете, забули, ну, не забули ви їх, не взяли, тому що ви вважаєте, що у вас класний телефон, ви його купили там, ну, він або досить дорогий, або ще якийсь. І він тільки раз у вас або вимкнувся, або ви його впустили, він розбився, ну, тобто трапилася з телефоном якась біда. Ви їдете фактично без прав. Оце буде вже порушення правил дорожнього руху. Це буде саме натуральне порушення. І поліцейський буде 200% прав. І йому буде без різниці не буде, працює ваш телефон, не працює, йому різниці не буде. Штраф ви отримаєте однозначно. Будете, да, буде адміністративний, да, буде вам виписати штраф, і все, і питань немає. Ви самі винуваті в тому, що трапилося. Тому я завжди говорю, що стосується реєстраційного документа, тобто що трьох наших документів, це права, техпаспорт і страховка, говорю завжди, будь ласка, вони у вас повинні бути при собі. Вас сказано, так, ви можете зараз сказати, ви не праві, тому що там страховка може бути в електронному вигляді. Питань немає, мови також, але в паперовому вигляді, як друге забезпечення, воно повинно бути. Чому? Тому що, знову ж таки, в електронному вигляді ви розумієте, що це все може щось трапитися з вашим гаджетом. От я про це сьогодні, це перше питання, яке я хотів сьогодні поговорити. І наступне питання, за яке я хотілося б поговорити, це пункт 2.2. Він там досить доречно гарно написаний, але Завжди, да, десь щось комусь подобається, не подобається і так далі. І так, дивимося. Власник транспортного засобу, а також особа, яка використовує такий транспортний засіб на законних підставах, можуть передавати керування транспортним засобом іншій особі, якщо має право, що має при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Власник транспортного засобу може передати такий транспортний засіб користування іншій особі, що має посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії, передавши йому реєстраційний документ на цей транспортний засіб. Тут зразу по цьому пункту 2.2, давайте з прикладом, так щоб було зрозуміло. Я завжди люблю приводити приклад сімейної пари або хлопця з дівчиною, да, які разом все, і в яких є права. Тут цей пункт говорить про що? Говорить про те, що, да, ми потім повернемося до сімейної пари або до хлопця з дівчиною, які десь разом їдуть відпочивати. Цей пункт говорить про що? Про те, що в Україні зараз не потрібно мати ні страховки, ніякої генеральної довіреності, то не страховки, генеральної довіреності, там ще чогось, не потрібно взагалі нічого мати. Це говорить про те, що ми повинні мати посвідчення водія. Наприклад, я маю посвідчення водія, а у вас є авто, да, ви мені телефонуєте, говорите, да, і у вас є авто з вашим техпаспортом на нього. Ви мені телефонуєте, говорите, приїдь, будь ласка, треба там зі мною десь поїхати, да, там, по справам. Я за рулем, ви мені передали реєстраційний документ, транспортний засіб, я своїми правами сів і поїхав. Але не забуваємо, тут не сказано страховку. Страховка на автомобіль <laughs> також повинна бути. Не думайте, що якщо тут не написано, вас поліція зупинить і скаже, а де страховка? Ви скажете, ой, немає, я не знав. Тому що в правилах пункт 2.1 Г якраз про це й говорить, що повинна бути страховка. Тому водій, який бере ваш транспортний засіб, повинен мати страховку на ваш автомобіль. Тобто, якщо ви застрахували автомобіль, тобто ви передаєте автомобіль, страховку, техпаспорт. Оце, що ви передаєте водію, тобто і ми поїхали. А тепер повертаємося до того прикладу, який, да, я сказав, сімейною парою, да, які там або хлопець з дівчиною поїхали відпочивати. Чому я так говорю? Щоб вам було ще краще зрозуміло. Наприклад, в обох є права. Машина оформлена на вас чи на мене, ну, тобто, ну, да, тобто, я як чоловік, да, говорю, чи на мене, чи... Тобто різниці немає. Саме головне в той момент, да, хто перший вип'є бокал вина або бокал шампанського, щоб за руль не сідати. І в нас виходить, що, наприклад, якщо машина оформлена на хлопця або чоловіка, а дружина да, вирішила, не встигла першим випити бокал вина або шампанського, ну, в залежності від чого, да, або ще чогось, якогось, да, алкогольного напою, вона ви говорите, ну все, я випив, за руль сісти не можу, будь ласка, машина в твоєму розпорядженні, ти везеш нас додому.
Ситуація така може бути, і це не заборонено законом, виходячи з пункту 2.2, про те, що ми з вами говорили. Але, будь ласка, будьте досить уважними з даними пунктами. Зараз ми ще декілька пунктів розглянемо стосовно, як це вирішується в білетах. Я так, для того, щоб було де також закріпити, що стосується білетів. Дивимося, да, на що стосується білетів. Ми бачимо, які документи повинен мати при собі водій механічного транспортного засобу. Відповідь номер 1. Реєстраційний документ на транспортний засіб. Це техпаспорт повинен бути, ми про це з вами говорили. Посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Поліс, сертифікат обов'язкового страхування цивільної правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Права ми повинні мати обов'язково, інакше ми не маємо права сидіти за кермо. Також поліс, ми повинні його мати. Ми про це також з вами говорили. Два пункти про це говорять, і 2.1, і 2.2. Ми про це говорять. Генеральний довірений транспортний засіб або тимчасовий реєстраційний талон. Ну, не знаю, нам такого не потрібно, в правилах не написано, тому він вже нам не підходить, даний пункт. Тобто ми що робимо? Ми його викреслюємо умовно, я умовно викреслюю. Значить, і все вище перелічене нам не вище не підходить, ми також його викреслюємо. Що залишилося? Залишилося, ми сказали, що і перше повинно бути, і друге повинно бути. А значить, у нас яка відповідь виходить? Відповідь виходить номер 5. Зараз ми її з вами, я очищаю це все, ми з вами вибираємо і дивимося, чи не помилилися ми з вами. Ні, не помилилися. Ну, про засоби пасивної безпеки ми з вами поговоримо, да, іншим разом, і також іншим разом, я думаю, ми з вами поговоримо. На цьому тижні, я думаю, що ми з вами виберемо, я виберу, що стосується засобів пасивної безпеки, питання, штрафи, це все, що зараз актуально, ми з вами розглянемо. Для того, щоб ви розуміли, що буде коштувати вам, да, якщо ви будете їздити, скільки це буде коштувати, якщо ви будете їздити без паска безпеки. А так, на все добре. Якщо вам відео сподобалось, ставимо гм. Якщо не сподобалось, ставимо хм. А тобто, подобайка або не подобайка. Якщо і відповідь на питання ж чекаю в коментарях. Сподіваюсь, ви на нього знаєте відповіді. А так, всім гарного дня, всім мирного неба, до нових зустрічей, до побачення.